Друзі, поговоримо сьогодні про те, як вивчати іноземні мови. Але перед тим, мабуть, найважливіше зрозуміти для себе, навіщо взагалі нам іноземні мови. Ну, є кілька моментів. Це надзвичайно велике задоволення. Мабуть, це найголовніше. Тому цей гедоністичний аспект, нам потрібно його якби завжди <laughs> мати на увазі. Що якщо ми можемо дійти до Шекспіра, до Кітса, там, до французів, я не буду зараз перераховувати всіх великих поетів і, звичайно, письменників, це, ну, це радість, її, яку не можна нічим порівняти. Тому це, мабуть, найголовніше. Ну, хтось може ще сказати, що це важливо для роботи, знати англійську і так далі. Так, це теж дуже важливо. І це важливо ще для спілкування, потім для подорожей. Тобто є масу, маса причин для того, щоб почати вивчати іноземну мову. Я думаю, що після цього <laughs> ви вже захочете. І так, мене звуть Yuri Besarab. Я роблю ці відео. У мене є ще й телеграм-канал, який називається Матриця К. Ці відео я іноді називаю Upgrade, КультурUpdate. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, які нові засоби з'явилися для вивчення іноземних мов. Але давайте покроково. Спочатку структура. Тепер ви розумієте, навіщо нам вивчати мови іноземні. Далі, що далі робити? А, дуже простий варіант. Для тих, хто ще не вступив в якісь університети там і так далі, знайти ось цю книгу «Аеробіка в роті» Валерія Курінського. Тут є те, що надзвичайно важливо для початку. Розібратися, як користуватися мовним апаратом для того, щоб вивчати іноземну мову. Якщо ми цього не зробимо, у нас успіх буде, ну, він може взагалі зникнути, <laughs> просто не бути, через те, що ми будемо просто неправильно робити рухи. От. Або він буде не таким, задоволення не буде таким чистим, таким глибоким для нас. Тому ми над нею, над цією книгою дуже добре попрацювали. Ліпшого, по, а, ліпшого з вимови французької, англійської, німецької мови ви просто ніде нічого не знайдете. Я, я вам гарантую, готовий спорити на великі гроші. І так, взяли ви цю книжку, дуже гарно її опрацювали. Подивіться мої е, якісь відео, там є в мене багато про вимову в цих, в цих мовах, як це робиться. Можете зайти на мій Патреон. Там теж, якщо захочете, є дуже багато, крім вимови, ще інших аспектів, але також я роз'яснюю, показую, даю приклади, як, як користуватися цим музичним інструментом, який є у людини, для того, щоб успішно вивчати іноземну мову. І так, це буде для нас перший крок такий. Тобто гарно пройти оці фонетичні курси на цих трьох мовах. Звичайно, дуже бажано розібрати взагалі, як ми маємо вивчати. Не тільки іноземні мови, а й взагалі все. Для цього є автодидактика Валерія Курінського. Постпсихологічна автодидактика, вона зараз є вже в двох томах. Це просто, ну, the must для розумної, інтелігентної людини, яка не хоче змарнувати своє життя, викинути його на смітник. Просто потрібно брати ці книги, я зараз їх не буду показувати, але я дам лінк на них, покажу їх у всякому випадку. Знайти і з ними працювати, це книги на все життя. Тому їх треба просто взяти, за будь-яку ціну знайти і мати їх з собою. І постійно вивчати. І так, далі йдемо. Потрібно знайти підручники для вивчення, я говорю зараз про французьку, англійську, німецьку, але далі ви можете розширювати це. І якщо навчитеся, будете знати, як це робити, ви можете це робити з, француз... з іспанською, з італійською. Потім я зараз готую підручник з японської мови. Є вже хороші підручники з китайської, правда, там не розказано якраз оце, що є тут, про фокусування і про форму язика в китайській мові. Я це знаю, але там цього немає. Тому, можливо, я колись напишу підручник, якщо доживу до того часу. І так, підручники. Які беремо підручники? Спочатку прості шкільні підручники для вивчення іноземних мов. Колись були надзвичайно гарні підручники, у мене там є відео про ці підручники, я їх називаю. От брати спочатку найпростіше. Через те, що там ми будемо відчувати відразу поступ, прогрес, як ми ростемо. Окей? Потім можна брати всі інші. От все, що ви знайдете, беріть. Беріть різного рівня, ви потім навчитеся їх розрізняти. Є початковий рівень, потім середній рівень, і потім вже рівень такий, знаєте, хороший, академічний, там, університетський рівень. От для всіх цих рівнів потрібно мати п'ять-десять підручників різних. Чому? Тому що ми, людина, адаптується дуже швидко.
І ми звикаємо, який би той підручник не був хороший, який би в нього не було гарний папір видання, людина от <laughs> звикає. Причому буває настільки швидко, що приходиться міняти ці підручники кожні там п'ять хвилин. Тому підручників має бути багато, ми їх тримаємо десь окремо, не на столі. Ми їх беремо тільки тоді, коли хочемо з ними працювати. А весь інший час ми їх ховаємо, щоб вони, не дай Бог, не траплялись на наших очах. І так, підручники. Потім, наступний момент. О, от уже ми переходимо зараз до електронних програм, які стають нашими помічниками. Я про дві програмки розкажу тут, а про одну то вже буде для гурманів і то вже буде на моєму Патреоні. Хто захоче, туди зайде, і там вона вже більш складніша, але вона і буде е, цікавіше з нею працювати. Хоча на першу, для першого етапу те, що я розкажу, буде достатньо. І так, зараз ми розглянемо е, Duolingo Max. Я наголошую, Duolingo Max, не просто Duolingo, а Max. І я зараз поясню вам чому. Я продовжу зараз інакше, через те, що мені буде потрібно переключитися і продемонструвати вам уже на комп'ютері цю, цю, цю річ. Я покажу зараз. Ну от, продовжуємо. Дивіться, у нас на якомусь смартфоні цей е, Duolingo Max або Duolingo спочатку виглядає приблизно таким чином. Чому Duolingo Max? Через те, що там є додаткові опції, і він буде дорожчий. На всю сім'ю там буде біля ста тридцяти доларів на рік. Але що таке? Це тринадцять, це навіть менше, це біля десяти доларів на місяць. От. Тому ліпше його купити, і там можна підключити п'ять, роздати його п'яти членам нашої сім'ї, вашої сім'ї <laughs> будете роздавати. Дивіться, оце він так виглядає в, на айфоні. На комп'ютері ця програмка виглядає трішки інакше. Дивіться, ось так її буде, вона виглядає. Те ж саме це Duolingo. Тут ось оця пташечка чорна, це означає, що це Duolingo Max. Я не знаю, чи вам видно, да? Ні, не видно чорну пташечку. Зараз зробимо, щоб було видно. Ось. Вона це означає, що Duolingo Max. Я вам покажу, чому це важливо. У нас, коли ви підписуєтесь на цю програмку, вона, вона вас тестує, наскільки ви добре вже знаєте ту іноземну мову, яку ви збираєтеся вивчати. І потім, визначивши ваш рівень, вона починає вам давати уроки. Це, бачите, в мене уроки. Тільки я тут займаюся японською. От, ось, ось бачите, такий прапорець.
От він нам підказує мови. Зараз я вам покажу його, натисну, класно на ньому. Бачите, вискочила в мене панель. Японська, французька, іспанська, китайська, там англійська. Це вже там моя донька тут грається з ними. От. Ще іспанська, іспанською. Там, бачите, ці два прапорця, це значить, що іспансько-французька. Тобто вивчаю іспанську, але всі пояснення або переклади будуть на, на, на французьку. Те ж саме з англійською тут. От. Ви виберете собі мову, здається, українська є в, можна, ви будете брати просто українська. От, якщо буде запи-, запитувати вас, на яку, на якій мові ви будете вивчати мову, цю, а, наприклад, англійську мову. І ви там виставите собі в опціях а, ці всі речі, налаштуйте. І так, дивіться, от уроки виглядають отак. Уроки тут мінімалістичні. Це дуже хороша річ. Тобто вам не потрібно сидіти три години для того, щоб пройти тридцять сторінок уроку якогось одного. Ви проходите якийсь урок за три, п'ять, ну, <laughs> максимум десять хвилин. Оце от цього уроку до цього, або в цьому уроці в пакеті може бути п'ять. От я зараз вам покажу, дивіться. Раз, а ну, оп. Бачите, у нього там аж шість в цьому уроці у нас виходить е, lesson два, бачите? От шість уроків, маленьких мікроуроків. І це дуже хороша річ. Потім тут для японської є ще тренування іерогліфіки, ми цього не будемо розглядати. От є хороша опція Practice. Да? Practice. І ви тут вже будете самі розбиратися. Розмову, там, писати, помилки і слова. Також вона вам показує ваше місце серед інших студентів, які навчаються, або учнів, які навчаються в, разом з вами в цій групі. Тут є оці різні, бачите, ліги розбиті. Це дуже цікаво. От, ви належите до якоїсь ліги, якщо ви гарно все робите і, і досить довго вас переводять в іншу лігу. Так ви ростете. І це дуже добре. Потім, отут бачите, е, quests. Це ви теж пограєтесь, вивчите, ну, це вже не так важливо. Магазин, профіль, все інше. Я вже тут не буду розказувати, там нема що розповідати. Але нам головне, якщо на комп'ютері, нам головне якраз ось це, ось ця панель. Зараз я покажу панельку на айфоні або на смартфоні. Ось так вона виглядає. Дивіться. Опс. Так. Мені потрібна якась ручка. Так. Олівець впав. Значить, оце буде смартфон, так виглядає панелька. Уроки, бачите, так само йдуть. Ось вони розбиті. Це аудіоуроки, ну тут і іерогліфіка видно, тут ще якісь уроки. І вже, якщо на комп'ютері панель виглядає ось так, бачите, панель інструментів, то тут панель інструментів виглядає ось так. І отут є ось такий дуже хороший, бачите, це камера, інструмент. І цей інструмент на комп'ютері, до речі, його немає, але на е, програмці, яка на смартфоні якомусь стоїть, от є ось ця штучка з камерою, я вам показую. Ви її, коли натиснете, там відкривається надзвичайно цікава річ. Бачите, з'являється оцей, <laughs> називається Video Call Lily. Тобто ви ніби можете позвонити і поговорити з цією дівчинкою, з Лилі, дуже короткий якийсь діалог. І це просто надзвичайно хороша річ, якщо ми хочемо навчитися не просто читати, а ще й говорити. Я думаю, що це <laughs> для нас з вами важливо і не потрібно втрачати такий шанс. І ми натискаємо цю кнопочку Call Lily, да, там нам дають бали якісь за це, але це не так важливо. Call Lily. Ми натискаємо її, класнули, хоп, і у нас з'являється така вже вона. Таке віконечко, і вона починає з нами говорити на тій мові, яку ви в даний момент вивчаєте. Вона може сказати, якщо це англійська, там hello, там, або французька bonjour, comment ça va, якісь прості фрази. Для початку будуть прості фрази. До речі, на деяких, деяких мовах її взагалі немає, цієї можливості, да, от позвонити Лілі. Немає на деяких мовах. А на деяких мовах спочатку немає, але потім вона пізніше з'являється, коли ви вже пройшли якісь, якусь кількість уроків, щоб можна було, от ви пройшли там до якогось рівня, і ну, є сенс вже починати розмовляти, бо у вас вже є там якихось сто слів, які ви вже знаєте, і можете вже з ними говорити, а чому б ні? І тому ви цим, цією опцією користуєтеся. Позвонили, поговорили, розмова триває одну-три хвилини максимум. І, а от тепер дуже важлива річ. Коли ви закінчили з нею розмову, да, поговорили там одну, <laughs> півтори-дві хвилини. Дивіться. Review your conversation. Написано Review your conversation. Тобто перегляньте вашу розмову. І тут ви можете знову повторити, от бачите, той динамічок. У мене тут японська, а у вас буде якась інша мова. От, і ви на цьому динамічку клацнули його, і він для вас буде повторяти. Хоп, що вона сказала. Хочете десять, хочете двадцять разів. А ось тут нижче йде ваша відповідь, те, що ви їй сказали. От, у вас це буде інша мова просто. У мене показує <laughs> те, чим я <laughs> займаюся. Потім, дивіться, яка краса. От вискакує потім це віконечко. Так, а ну куди я пішов? Да. Да, і оце все. Це надзвичайно важлива штучка. Потрібно всю, всю сім'ю підписати, от, щоб ви також могли інших якби долучити до цієї дуже хорошої фрази, до, до цієї дуже хорошої справи. І так, це було у нас про Duolingo. Що ще тут можна сказати? Да, ми вибираємо Duolingo Max, максимальну опцію, максимальну версію. І таким чином, да, ще одну річ важливо сказати.
Що нам потрібно для, для того, щоб ми навчилися розмовляти іноземною мовою, яку ви там хочете, чи кількома іноземними мовами, нам потрібно ввести певне правило. От одне з правил таких, я вам кажу, кожні п'ять хвилин бажано знайти одну хвилину чи дві хвилини для того, щоб поговорити з оцією Лилі, <laughs> да, зробити їй дзвінок, кілька фраз відпрацювали, за день ви побачите, ви за, за день навчитеся кілька фраз говорити. Причому ці фрази дуже розмовні. І тоді, коли ви будете проходити уроки, да, ось так, у вас їх буде тут багато, багато, багато цих уроків. З кожним уроком у вас буде лексика все більше і більше. І з кожним уроком ви будете з цією Лилією говорити на більш серйозні е, теми. Ви зможете слова більш такі складні з нею використовувати, на ній тренувати. І це просто, просто неймовірно хороший інструмент. Далі я вам, мабуть, скажу в якійсь наступній передачі ще про одну е, таку, е, таку програмку, за допомогою якої можна теж вивчати іноземні мови. Але почнемо з тієї. Це найпростіша і на першому, на початковому рівні вона буде найкращою. Ну що ж, да, оце буде і все на сьогодні. Ну, я сподіваюся, <laughs> що багато хто з вас після цього захоче користуватися цією програмкою. От. Я буду продовжувати цей серіал. Я їх дуже багато різних програмок перепробував. Тому оце Duolingo – це найкраще, що є на початковому рівні. Я вам ще наголошую. Для більш просунутого рівня я покажу ще одну програмку, але то вже на Патреоні. Тож для таких гурманів, хто хоче гарно, серйозно, багато, інтелектуально, розумно говорити на іноземній мові. Бажаю всім успіху, слава З С У і бажаю всім підтримати теж <laughs> З С У. Хто хоче з вас, хто додивився до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку, скиньте комусь лінк на, на це відео, хтось ще може ним скористатися. Хто бажає заглиблюватись, будь ласка, заходьте на, на мій Патреон, підписуйтесь, це взагалі недорого коштує, це копійки, і ви робите хорошу справу, підтримуючи, скажімо, мою роботу, яку я роблю для вас. Хай щастить!